Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні в нас заняття з математики. Давайте налаштуємося на роботу, зробимо психогімнастику. Долоньки маленькі плескають легенько. Пальчики з'єднали, в танку закружляли. Посварились, розійшлись, помирились, обнялись. Давайте ще раз. Долоньки маленькі плескають легенько. Пальчики з'єднали, в танку закружляли. Посварились, розійшлись, помирились, обнялись. Так, дітки, молодці. Сьогодні будемо продовжувати вивчати геометричні фігури. Зараз я вам загадаю загадки, а ви відгадайте. В мене ось такі кути. Вони схожі, як брати. І чотири сторони однієї довжини. Отже, треба нам, малята, усе знати про квадрата. Так, дітки, це квадрат. Квадрат має чотири сторони. 1, 2, 3, 4. Та чотири кути. 1, 2, 3, 4. У квадрата усі сторони однакової довжини. Наступна загадка. Я без сторін і без кутів. Я як звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Ану, хто здогадається, якої форми сонечко? Воно круглої. Так, це круг. Бачите, дітки, у круга немає сторін, кутів. А які предмети бувають схожі на круг? Круглої форми. Сонечко кругле? Так, сонечко кругле. А тарілочки, з яких ми їмо, круглі? Так, круглі. А ще круглими бувають яблучка, помідорчики, так? Цибулька, кавуни. А що у нас на голові, на обличчі є круглої форми?
Так, це сама голова та очі. А скільки в нас очей? Двоє. Так, молодці. Давайте тепер трішки пограємо у гру.
Отже, дітки, що ми перед собою бачимо? Це геометричні фігури. Вони відрізняються між собою за розміром, за кольором і за формою. Отже, наша задача розмістити маленькі геометричні фігури на великі. На великий квадрат ми складаємо квадратні геометричні фігури, на круглі складаємо круглі, на круглий. Так, починаємо. Червоний квадрат ми покладемо на великий квадрат. Зелений квадрат покладемо, мабуть, на зелений круг. Так, невірно, кладемо на великий квадрат. Зелений кружечок маленький кладемо на великий круг. Так, жовтий квадратик кладемо на великий круг. Ні, це неправильно, також перекладаємо на великий квадрат. Так, ще ось такий помаранчевий квадратик кладемо знову на великий квадрат. Червоний кружечок ми кладемо на великий круг. Зелений кружечок покладемо на великий квадратик. Це знову неправильно, молодці. Кладемо на великий круг. Ще один зелений кружечок ми кладемо на великий круг. Так, молодці, малятка. А погляньте, які геометричні фігури в мене залишилися. Це трикутнички. Молодці. Добре справилися, ви вже великі розумнички.
А зараз давайте трішки розімнемося, відволічемося, зробимо фізкульт-хвилинку.
Щоб не змерзнуть на морозі, я потру себе по носі. Ніжками потупочу ось так, ось так, ось так, так. У долоньки поплещу ось так, так, так. Пострибаю, наче зайчик, довговухий побігайчик. Раз присяду, потягнуся. Я морозу не боюся. Молодці!
Розім'ялися трішки. Тепер давайте ще пограємо в одну гру. Отже, малятка, із цих фігур, геометричних фігур, нам потрібно викласти ланцюжок, чергуючи їх між собою. Які в нас тут фігурки? Це квадратики та кружечки. Чергувати ми їх будемо ось так. Квадратик, кружечок. І так до кінця викладемо ланцюжок, доки не закінчаться наші фігурки. Так, починаємо. Квадратик, кружечок, квадратик, квадратик. Так, а ну, я правильно поклала? Ні, неправильно. Кладемо кружечок, потім квадратик, потім кружечок, знову кружечок. Ні, неправильно. Молодці. Квадратик і кружечок. Ось такий ланцюжок вийшов.
Отже, малятка, пропоную і вам викласти свої ланцюжки із геометричних фігурок, які ми сьогодні вивчали. Це квадрат та круг. Молодці. А зараз наше заняття підходить до кінця. Я вам дуже дякую. Ви були великі молодці, дуже старалися та були вправними. Дякую вам велике. До побачення, до наступної зустрічі. Бувайте!